Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні буде відео більш оглядове. Покажу вам свої рослини, як вони почуваються на 6 листопада. Покажу вам хризантему і на вулиці, і покажу ту, що отримала в посилочки, що я з нею зробила, куди пересадила і як вона на сьогоднішній момент, ну, що з нею. Також колеуси, як підготувала до зими. Ну, і ще одна нова рослинка, яка появилася в моїй колекції. Тому, кому таке відео цікаве, лишайтеся, поставте, будь ласка, вподобайку. Хто не підписаний, підпишіться. На моєму каналі все про квіти та інші декоративні рослини. Натисніть на дзвіночок для того, щоб бути в курсі всіх моїх наступних відео. Ну, і що, кому це цікаво, давайте будемо дивитися, що я буду показувати. Ну що, ось почну із вулиці. Покажу свої маточні рослини, які лишаю до наступного сезону. Трохи їх пошматував вітер, тому що були сильні вітри в нас. Також завітали були курочки, трішки мені допомогли. Он. Але взагалі вже такий час, що вона виглядає по-різному. Хризантема вже відквітувала деяка, а деяка тільки починає квітувати. Тож, такий огляд. Ось красуня, забулася, як вона називається. Фісташка, прімофісташка. Дуже красива, люблю її. Я її відношу до пізніх хризантем, тому що ось вона ще, бачите, не, ну, ще є в неї бутончики, не вся вона розквітла. Дуже вона гарний кущ робить. В цьому році трохи не вдала, але цей рік не вдалий в мене для хризантеми. Добре, що зберегла маточники. Ось віола віолет, ну дуже красива. Поряд Цеус. Це все мультифлора, просто саджанці невеликі, і деякі зберігалися не в тому, рослини в тому не так, як потрібно, то вони не всі гарної форми. Ось ця біла голчаста дуже гарна була, поки вітер та курочки їй не допомогли, але квітка гідна уваги, середньопізня, ну, дуже гарна в неї квітка. Бачите, вона ще повністю не розквітла. Тут у мене червона рання, вона вже, бачите, вже відквітла, вже підсихають в неї листочки, вже я її буду зрізати. Тут різні такі також маточні рослини. Багато жовтих у мене. Ось така рожева пізня, горшкова великоквіткова. Дуже подобається ось ця горшкова. В неї квітка середня така. Але, бачите, я їх не пообламувала, тож вони утворюють отаку, з трьох квіточок виходить отака одна квітка. Ну, гарні. Тут мій мікс, який не дуже вдалий. Ось так, але взагалі непогано. Дуже подобається ця жовта хризантема. Ну, вона в мене не перший рік, ну, дуже красива.
Ну що, ось такі в мене ті, що лишилися маточні рослини. Ну і, звісно, дещо я ще накупляла, то вони в мене не квітнуть. Зараз перейдемо в теплицю. Я туди повиносила велику квіткову, тому що сильний вітер, і він її трішки поламав. Ось прийшла, поламав вітер ось цю рожеву красуню. Ну, дуже подобається мені ця рожева голчаста, але такий вітер був сильний, що її якось, ну, поламав. То я її вже занесла сюди. Хай буде тут. Ось ця хризантема, хтось мені наче десь в коментарях і підказав, як її назва, але я не знаю. Дуже гарна, горшкова, великоквіткова хризантема. Вона така більш до пізніх, ну, але все рівно, бачите, яка красива. Вона зараз розквітне і буде ще довго квітнути в горщику. Я її занесу потім в веранду, або, можливо, буде і тут в теплиці, побачимо. Біла пізня в мене, ось ще тільки бутончик. Також ось жовта горшкова, ну, дуже красива. Вона невисока на зріст, але красуня. Також трохи по ній вітер пошкодив. Ну, і це та сама бордова. Ну, вона якась така бордово-фіолетова. Дуже гарна квітка. Ну, і ось ця також горшкова, середньоквіткова. Бачите, які красиві квіти. Прямо не можна налюбуватися. Ще покажу вам одну рослину, яку мені подарували. Я її посадила і хочу розмножити. Ну, це такий листовий, як це, кущик. Ось така рослина. Ну, я так розумію, це цинерарія срібляста чи то приморська. Ось так вона виглядає, такий кущик. Дуже красивий. Була в подружки, вона мені її просто так з ґрунту вирвала, каже, посади її в теплиці. Я її посадила в теплиці для того, щоб, ну, вона перезимувала, вона повинна гарно перезимувати, і потім я буду її живцювати. Хоча один живець на всякий випадок взяла. Ну, мало чого, можливо, тут не виживе. Дуже гарна рослина, можливо, хтось вирощував. Скажіть, як вона вам? Я буду вирощувати вперше. Дуже подобається колір оцей, листя таке красиве. Хочу її посадити поміж трояндами. От. Думаю, що буде гарно так в композиції. Ну, ось така моя новиночка. Дуже я її рада. Тепер перейдемо в будинок, покажу, що в мене там далі з колеусами і іншими рослинами. Ще по дорозі, як тут пройти мимо, ось такі в мене ще на вулиці хризантемки. Ну, вже їм вони відквітають, але все-таки ще є краса. Ось цей кущик, рожева голчаста, вона повинна бути більшою. Коли садила одним живцем, то вона була, квіточка в неї набагато більша. А тут їх вийшло з зими, можливо, 3 чи 4. Кущик ніби і гарний, але сама квіточка набагато менша, чим вона могла бути. Розвалюється вже ось ця біла.
Рання рожева, бачите, відквітає вже все. Трогати я їх не буду, так будуть і зимувати. У мене хризантеми зимують в ґрунті ось так просто, я їх не обрізаю. І оцей каркас, що в них лишиться, буде їм, знаєте, таким трохи тепло до землі зберігати. Ну і жовта ось. Зайшла ось в приміщення. Тепер ось показую іпомея батат. Перший рік я її буду зберігати зимою, але я думаю, все з нею буде добре. Вкорінюється вона дуже швидко. Просто ставимо в водичку зріз, і він пускає корінці, потім його пересаджуємо. Вони в мене дуже довго росли в об'ємі 0,3, а тепер я їм дала, ну, в такий об'єм, здається, по 2 літра, тому що вони якось дуже швидко нарощують коріння. Хочеться, щоб їм було комфортно. Такий в мене колір є. Ну і ще ось такий темний. Бачите, молоді відростають зелені, але насправді він ось такий темний на колір. І отакий листочок. Тут в мене він вгору сильно виріс, я його ось йому прищіпнула і поставила вкорінюватися. Буквально за 3 дня там пішли корні. Ну і ще ось така рослина. Ця, що я показувала, забулася, цинерарія срібляста чи приморська, якось так на неї ніби говорять. Просто зламала, просто тикнула в землю, і воно ось так росте. Вигідна така, не потрібно з нею нічого, знаєте, возитися. Ну, цікаво, дуже цікаво. А ось так на вікні вже в мене зберігаються колеуси. Різні тут вони на колір, але вже, знаєте, світла мало їм тут, і вони колір, звісно, міняють. Дуже швидко пересихають на підвіконні, але нічого. Такі в мене красуні. Тут вони будуть і зимувати, такі я їм пересадила вже всі в горщики по 0,5 літрів. І тут вони будуть взиму стояти. Буду їх поливати. Ось ще такі. Це в цьому році нові у мене, ще не вирощувала я їх. Дуже красивий оцей пеле, дуже гарний. Люблю колеуси, які мають ну, велику силу росту. Ось ампельний колеус, ось такий, також дуже красивий. Тут вони будуть і зимувати, тому що, ну, в тому році було так, в цьому році також буду. Нічого, трішки буду поливати. Ну, можна їх підживлювати, ну, дуже рідко, можливо, раз у місяць, так просто. Вже потім, мабуть, що на початку лютого я їх буду ставити під лампи для того, щоб вони почали рости. Буду їм і тоді вже підживлювати інтенсивно, азотом якимось, щоб наросла вегетативна маса, для того, щоб я могла брати живці. Ці, що ростуть ось в один стебель, їх треба поприщіпувати, ще не дійшли руки, для того, щоб все-таки вони, ну, пагони і в різні боки росли. Ось красивчик такий, все потрібно перещіпувати, не доходять ще руки. А ось хризантеми, які я зовсім недавно отримала посилочкою. Кому цікаво, розпаковочка, вона буде в описі.
Всі я їх пересадила відразу. Це була касетна розсада, я її пересадила в такі ось стаканчики 100-грамові. Бачите, як корінці гарно нарощуються. Прямо радує. Оцю ось я не прищіпнула, хочу подивитися, як повністю буде розквітчена квіточка. Ну, дуже красива квітка, салатова така. Це має бути горшкова хризантема також, але не великоквіткова, а середньоквіткова квітка повинна бути 5 см, ніби так заявляє виробник. Такі вони, бачите, прищіпнуті всі. Все позрізала, поставила вкорінювати. Ну, а вони гарненько почуваються. Ті, що були геть здорові живці, які прислали мені, то я їх ось пересадила в 0,2 і, бачите, гарно корінці пішли. Це друга моя посилка із живцями хризантеми. А ті, що я раніше отримувала, які були зовсім малесенькі, їх також зараз вам покажу. Тут ще поряд, знову ж таки, колеуси, які пізніше вже я пересадила в більший об'єм. Такий якийсь у мене новенький також. Ну, різні колеуси. Шкода, що зараз вже кольору в них немає такого, як влітку був, але все-таки вони красиві. Ну, і ще одна підвіконня з колеусами. Їх у мене, ну, дуже багато. Надіюсь, що всі перезимують, всі сорти. Ну, можливо, не так багато, як можна було б, ну, більш чим достатньо для мене. Красота. Що тут? Ось тут росте гвоздика, гвоздика також є. Хризантема, яку я отримала першою ще посилкою, яку я вже знову ж таки позрізала вершечки ось на великоквіткові і поставила вкорінювати. А це ампельна хризантема, вона якось і росте зовсім по-іншому, і живці були малесенькі, і ось так вони на сьогодні виглядають. Ростуть потихеньку, ну, швидко їм зараз і не потрібно. Але ось є вже матеріал, який можна зрізати і вкорінювати. Хочу розмножити цю ампельну хризантему, спробувати, що це таке. Ну, ось такий огляд. Такі мої рослини на сьогодні. Ну, все почувається більш-менш. Холоду ще великого не було. Тут тепло їм, можливо, і занадто. Вони ростуть потрішки. Ну, таке ось. Надіюсь, що будуть рости, а там як Бог дасть. Ну, на сьогодні все. Таке було оглядове відео. Кому було цікаво, поставте вподобайку, прокоментуйте, що ви думаєте з цього приводу, що ви думаєте про цинерарію, яку я ніколи ще не вирощувала. Тож чекаю на коментарі. Ну, на цьому все. Миру нам та гарних квітів.